Вітаю, друзі, на каналі. Ну що ж, що ж, сьогодні розглянемо такі, такі сувеніри, так, присвячені сімдесят років УПА, Українській повстанській армії. І тож сьогодні так розглянемо ось такий сувенір. Так, це так номіналом в двісті гривень. Так, на сувенірі так, у нас тут зображений Роман Шухевич. Так, це є державний, політичний та військовий діяч. Так, от тут дата та рік смерті. А, ну, також тут є напис «За правду, браття, єднаємося щиро». Ось така, ось такий сувенір. Так, тут є сімдесят років УПА. Так, і така печатка. Так, Українська повстанча армія. Так, ось така. Ну, водяних знаків, звичайно, тут немає на такі, на такому сувенірі. Так, ну на, так, на зворотній стороні. Отак, ось тут зображено у нас, так, це пам'ятник Роману Шухевичу у селі Білогорощ, Білогороща. Так, ось Роман Шухевич, видно, пам'ятник. Так, ну то так, лелека. Такий сувенірчик так виготовлений, так видно, Луцьк у дві тисячі дванадцятому році. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи, чи хотіли ви, щоб такі двісті гривень були платіжними, щоб такі банкноти карбувалися. Так, дякую, що додивилися таке відео. Ну, це був такий коротесенький огляд сувеніра двісті гривень, сімдесят років Української повстанської армії. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.